Подобається те, що можна в неї зайти, руль покрутити та завести, якщо можна.
До машини часу завітала Дар'я разом із восьмирічним сином. Вони часті гості музею. Проте про загадковий автомобіль «Мерсо-Волга» дізнались вперше.
Ми сюди приїхали саме для того, щоб подивитися на цю прикольну машину. Вона така раритетна, ми ну, не бачили раніше такі машини, і дитина побачила в інтернеті рекламу, і ми вирішили сюди прийти і подивитися саме на цю машину.
Унікальний автомобіль, що існує лише в одному екземплярі, відновили всього за один день, розповідає Валентин, механік музею, який разом з командою здійснив технічне чудо.
Ну и с мотором тоже проблемки есть. Размороженный блок двигателя. Вот, воду постоянно <laughs> доливаем. Ну это так, чтоб, главное, чтобы она на ходу была. А то ж приехали, ни тормозов, двигатель не заводился, потому что провода были перепутаны, кто-то уже пытался там завести все, переделал по-своему. Вызвали специалиста, электрика, тот чуть-чуть подшаманил, мы со своей стороны чуть-чуть подрегулировали, подработали.
Реставраційна робота була складною, але вже після кількох днів наполегливої праці автомобіль зміг відновити свою рухомість і зайняти своє місце серед інших раритетних авто минулого століття.
Будем пробовать. Сейчас дольем воды, чтобы не закипело по максимуму. Ну и так как она недельку простояла у нас, мы заводили на той неделе. Сейчас попробуем завести, ну, придется, наверное, в карбюратор плюс плюхнуть ему бензинчика.
Як стало відомо, цю рідкісну машину зібрав Іван Ткач, який багато років працював на південному машинобудівному заводі, вкладаючи всю майстерність в кожну деталь цього унікального автомобіля.
Тут случилось чудо. По документам это числится как «Мерседес». И в середине э, шестидесятых годов, когда он его решил восстановить, э, видимо, ну, поставок запчастей «Мерседес» Пульман здесь не было. Поэтому он э, брал за основу <clears throat> запчасти от «Волги» ГАЗ-двадцать один, но только штампы все сделаны в другую сторону. Э, Если она трошки похожа на «Волгу», це не «Волга». Если она трошки похожа на «Мерседес», це не «Мерседес».
Музей машини часу запрошує всіх охочих поринути в атмосферу технічних чудес. Він відкритий для відвідувачів з четверга до неділі з десятої до вісімнадцятої нуль нуль.